Українці втратять житло, яким володіють двадцять років. Така новина поширюється у засобах масової інформації. Але чи дійсно це так? Давайте розбиратись. Я нотаріус Вікторія Дерев'янко. Підпишіться на мій канал, дивіться це відео до кінця, в кінці буде корисна порада. Українці, які володіють нерухомістю, яка була набута ними до дві тисячі тринадцятого року, мають внести відомості до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Справа в тому, що до дві тисячі тринадцятого року реєстрацію права власності на квартири, житлові будинки, нежитлові приміщення та інше нерухоме майно здійснювалось у Бюро технічної інвентаризації з видачею про це витягів або проставлення відповідних штампів, відміток на таких документів. Але хочу зазначити, що в статті третій Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяження вказано, що речові права, які виникли до першого січня дві тисячі тринадцятого року, визнаються дійсними, якщо їх реєстрація відбувалася за законодавством, яке діяло на той момент. Тобто навіть якщо інформація про ваше житло немає зараз в реєстрі речових прав на нерухоме майно, це не означає, що власник втрачає на нього право. Я як нотаріус раджу зареєструвати право власності на ваше житло в реєстрі речових прав на нерухоме майно, щоб захистити вас від шахрайських схем. Таку реєстрацію здійснюють нотаріуси або ЦНАПи за місцем знаходження майна. Підписуйтесь, щоб отримати ще більше знань для захисту ваших прав.